Привіт, друзі! Сьогодні в нас традиційний щомісячний огляд нової мети у Silph Arena. Сьогодні ми подивимось з вами на Polkadot Cup. Ми не будемо особливо зупинятись на картинці із описом мети турніру, тому що цього разу Silph Arena дуже мало нам дала інформації на цій картинці і просто сказала: йдіть, дивіться 100 дозволених покемонів і з них щось собі обирайте. Тож ми одразу перейдемо до PvPoke і подивимось, яка нас чекає мета. А потім створимо собі шістку із покемонів. Отже, ми бачимо в топі, у нас перше за всю історію з'являється покемон Свубат. Ніколи його не було в жодній меті турнірів, що були раніше. І тут ми бачимо цього маленького покемона на фаст-атаці Confusion та ульті Psychic Fangs. Він може стати дуже і дуже сильним. Також в топі тут є покемони із минулого турніру, із Ionic Cup. Це Luxray, Galvantula, Castform, Normal. Ну і, власне, все. А далі у нас з'являються вже покемони, яких ми бачили в інших турнірах, такі як Jumpluff, Dewgong. А також нові покемони, яких знову ж таки не було раніше у інших метах, але тут нарешті вони можуть зіграти дуже і цікаво. Це, наприклад, Жирафарік, це Нідокінг і інші, як, наприклад, Сівайпер та Донфан. Давайте, дивлячись на цю мету, спробуємо створити собі шістку команду під турніри, що нас чекають. У нас нема якихось обмежень за вибором покемона в кожний слот. Тож давайте ми візьмемо із просто топу якісь <clears throat> можливі ролі, придумаємо нашим покемонам. У нас є, ми бачимо, жуки. Давайте спробуємо Бідріла. Бідріл завжди сильний покемон. У всіх метах. Візьмемо звичайного Бідріла. В цьому турнірі не дозволено грати Shadow покемонами. Так, і нашого Бідріла, давайте подивимось, нашого Бідріла дуже сильно контрять Свубат, Люксрей. Тож нам потрібен покемон, який контрить, наприклад, Свубата. Хто контрить Свубата краще за все? Люксрей, Сілео, Самурод. Люксрей дуже гарно контрить Свубата. Електричний покемон проти літаючого. Тож давайте додамо Люксрея в нашу команду. Тож, поки що моя команда дуже схожа на команду, яка була у мене у минулому турнірі.
Бідріл, Люксрей. І давайте подивимось, хто може контрити також Люксрея. Гальванчула, Нідокін, Райчу, Донфан. Донфан, до речі, виглядає непогано. Покемон із атаками Counter, Body Slam та Earthquake. Просто ідеальна комбінація, кращий fast move у грі, один з кращих bait move ів у грі, Body Slam, і Earthquake, який завдає дуже багато дамагу і має ще й STAB бонус. Тобто це ідеальна комбінація. Давайте додамо Донфана до нашої команди. На жаль, також не можемо взяти Shadow. Три покемони ми зібрали. Давайте подивимось, що нам скаже Team Builder. Отже, які проблеми в нас можуть бути? Це Вормадам Сенді. Чи візьме хто взагалі Вормадам Сенді, я не знаю. Але Свубат, Джамплаф, Донфан, покемони, які в топі мети, а також Нідокінг, їх нам, звичайно ж, треба законтрити. І давайте подивимось, хто ж нам краще з цим допоможе. В нас одразу Team Builder пропонує льодяних покемонів. Дюгоня, Сілео, а також тут є Самурод і Беартрік, до речі. Беартрік виглядає як дуже цікавий spice pick, але я, напевно, не буду брати Беартріка, не хочу ризикувати. Давайте спробуємо Дюгоня. Дюгонь має, звичайно, мати Legacy Move Ice Shard, Ice Wind. Я думаю, вже всі мають собі PvP-шних дюгоній. Ice Wind — класна ульта, яка дебафає гарантовано суперника. Бачимо непогані оцінки. І по загрозам в нас вже їх стало менше. Сілео може бути проблемою. Серпіріор, Бівер, Чеснот. Цікаві покемони якісь, цікаві комбінації. Давайте подивимось, кого ж нам ще пропонує PvPoke. Джамплаф та Свубат, два літаючих покемона, але ми не закриємо Сілео, який поки що є найбільшою проблемою для нас. Також тут є Гальванчула в нас, яка контрить Сілео. Погано контрить Чеснота, хоча мені здається, там більше 50 на 50 матч. Та погано контрить Вормадам Сенді, але мені здається, там теж 50 на 50 матч. Хісуйський Снізель також, можливо, виглядає непогано. Але в мене немає його зробленого, тому я, мабуть, не буду його тут брати. Аракваніт програє Біверу, ну, тому що Бівер резистить жучі атаки, та Гальванчули програє. І тут є такий цікавий момент із Ледіаном, який виграє, здається, у всіх, окрім Гальванчули, а також Тайфлоуженом, який також, здається, виграє у всіх. І Серперіор, і навіть Пінсер є.
Дуже цікаві покемони нам радять. Цікаво, чому Typhlosion програє Бівер. Давайте подивимось matchup. Typhlosion виграє на одному щиті, але програє, якщо пропустить Superpower. Typhlosion виглядає цікаво із Incinerate. Змусить суперників кидати правильно свої фасти, тож додамо його і подивимось на наші загрози. Отже, у нас лише Бівер і Донфан можуть стати для нас проблемами. Ароматіс можна взяти, Віглітафа. Ароматіс — це покемон Fairy Type із атакою Charm. Давайте його додамо. І подивимось, чи будуть у нас загрози. І в нас нема особливих загроз. Вся наша шістка доволі збалансована. Нема покемона, який би контрив всю нашу команду або 5 покемонів в нашій команді. Загальна оцінка команди 542, тобто це доволі сильна команда. Із номер один вразливостей, наприклад, Luxray. Ми бачимо, що у нас є Бідріл, який плюс-мінус грає непогано. Люксрей — це Mirror. Донфан виграє у Люксрея. Дюгоні та Typhlosion, мабуть, що програють, але Ароматіс також може чармами завдати доволі неприємного дамагу. Нідокінг також є ким контрити, Хісуйського Снізеля і так далі. Команда непогана, проте мені трохи не подобається, що в нас багато покемонів із довгими фаст-атаками. Дюгонь із Ice Shard ом, який три тьорни триває, Ароматіс із Чармом також три тьорни, Тайфложен із Інсінерейтом. Тож, мабуть, трохи ми передивимось потім цю команду, <clears throat> що змінимо, але поки виглядає доволі непогано. Нагадаю, що для того, аби зробити еволюцію Ароматіс, треба. Давайте згадаємо, що треба. Угу. 50 цукерочок. Ага, треба поставити в buddy та зробити та увімкнути incense. Тож, це можна зробити просто одразу. А якщо ви хочете евольнути Вубата у Свубата, то вам потрібно пройти з ним 1 кілометр. Тож, команда непогана. Можете скористатися цією командою, можете когось покращити. Я раджу обов'язково, ну не обов'язково, але дуже раджу взяти Бідріла, Люксрея та Донфана, оцю трієчку, і до неї додати щось на ваш вибір.
І це буде дуже сильна команда. А також грайте в наших турнірах PokeBattlers, приходьте на наші офлайн турніри, нас завжди дуже цікаво. І до наступних зустрічей у наступних відео.